Зустріч з патрульними пройшла в рамках реалізації проекту Моя нова поліція, моя довіра, громадська підтримка реформи національної поліції В бібліотеці Грушевського від початку року. Це вже третій такий захід. Кожна зустріч по-новому цікава для публіки, і стремимося ми використовувати нікі такі інтерактивні форми спілкування, які більше всього дійствують позитивно. учасники Somet. розігрували проблемні побутові ситуації, які виникають в сім'ї, в магазині, на автошляху, приміряючи на себе ролі правопорушника, патрульного поліцейського чи свідка подій. Добрий день. Кизан патрульні поліції. і довгі трохи. Моя сусідка на вверху постійно слухає музику в два часа дня. Я не можу вложити дитину, тому що он плаче из-за того, что шумно играет музыка. Пожалуйста, вы залетели, поговорите. Мы обыгрываем ситуации, которые могут, с которой может столкнуться любой человек. Вот. И не каждый знает, как правильно себя вести и как правильно поступить. Поэтому вот на таких практических примерах мы объясняем ребятам и взрослым людям, як себе вести в ситуації, якщо вона вдруг произойдет? В ролі експертів спостерігачів, які коментували розіграні сценки, виступили запрошені патрульні поліцейські. За їхніми словами, схожих ситуацій, на які доводиться виїжджати, у них досить багато. Каждый день приходится рассказывать людям, какое именно правонарушение не совершает, потому что правонарушений очень много, очень много э, мелких правонарушений, как говорят, что нам всегда граждане советуют заняться чем-то другим, но к сожалению э, мы как бы вот то, что нас окружает вот эти мелкие там по мусорю, на мусоре где-то нарушил правила парковки, это формирует наше общество, то есть это и способствует более тяжким преступлениям, поэтому мы обязаны как бы реагировать, объяснять, рассказывать, как Нужно действовать, рассказывать все нормы, объяснять, что мы на их стороне, что мы хотим улучшить, так сказать, социальную атмосферу, чтобы она улучшилась, чтобы не было вот такого вот угнетенного состояния безысходности, когда вокруг одни правонарушения ты ничего не можешь сделать. Під час патруливания в і полицейских бывают ситуации. Был в моєму случае, когда двое толкали машину, и мы хотели помочь, может, подтолкнуть, ще что Це Это было три часа ночи. Почусили алкогольне п'яніння і попросили представити документи. Документів не оказалось, вони почали вбігати, Ми їх догнали, і оказалось, що ні угнали машину і просто її толкали в 3 часи ночі. Організатори сподіваються, що з допомогою таких ігор Одеситів вдасться навчити не лише як правильно поводитися в різних подібних ситуаціях, але й як не потрапляти в них.